Коти на горизонті. У нас як вечір, так якась робота появляється. Привезли, дивіться, як карасів. Зараз перечищу і завтра будемо жарити. Гарні такі карасики. Ну, я люблю ще менших. Дивіться, є і великі. Ой! Мурзик уже лапою тут мотався, але не достав. Так, приступаю чистити, тому що вже на вулиці сонце сіло, а я тільки приступила до карасів, бо тільки привезли нам, то щоб на ніч залишати не буду, бо жарко, то вона подохне, тоді завтра тільки викинеться. Так, зараз перечистимо, перемиємо, а завтра будемо вже жарити. Чорний, ти прийшов, де ти мотався? Так що зараз приступаємо. Мурзик, зараз перепаде, почекай. Всім доброго ранку. У нас сьогодні ранок похмурий. І день передають такий самий повинен бути. Повинен бути дощ. Вночі трошки йшов дощ. Невеликий, але капотів вон трошки є. Видно капельки. Малесенький щось там моросів. Будемо надіятися, що день буде більший. Вже треба, щоб трохи промочило землю. Хлопці вже батут поставили. Відцвітається моя вже спірея. Вже не така гарна. Ну нічого, ось починає цвісти. Айва. Японська чи не як вона називається. Тільки мені не подобається, що воно якось так по землі лягає. Як його чи підв'язувати, чи стригти, щоб він уверх ішов, цей кущ. Мурсик. О, тут всі. Вчора ввечері чистила рибу, так всі сиділи чепурно. Чорний чуть не вкрав карася самого більшого. Хитрий. Так що гарно у нас сьогодні на вулиці, правда, холодно вже в порівнянні. Нам не вгодиш. То сонце смалить, то вже так свіженько. Ну нічого, лучше, знаєте, прохладніше можна одягнутися, чим жара, що не можна з себе шкуру здерти, не здереш. О, ірис один. Ай, ось о, починає цвісти. Жовтий. Так, і тюльпанчики мої цвітуть ще де-не-де. І ось який зацвів.
Яблуня. Цвіте вже повним ходом. Вон гілка щось, наче була жива, тепер щось засохло. Бруньки, бачите, були зелені, щось вже треба відрізати. Ой, цвіт яблуні мені взагалі самий найкращий. А ще ж пахне, як вона. Якби ще телефон запах передавав, то взагалі було б класно. Красотулька. Бачите, тут дерен гарно перезимував, а там два. На жаль, нема. Вирізала під корінь. Вейгелу ще залишила, он стоїть струпак сухий. Ой, бузок он вже починає в мене, я й не то туди. Так що вже цвіте повним ходом яблуня. І все, і вже все відцвілося. Яблуня заключна. Ну, а це бузок. Я маю в виду із плодових. Остання, хто цвіте, це яблуня в саду. <laughs> Тут всі на місці. Мурзик щось їсть цю мою, як її, лілейника. Щось хочеться йому якогось вітаміна. Чорний, всі на місці коло мене, ніхто нікуди не відходить. Мурзик, да. Попробував, добрий. Сьогодні будете їсти рибу жарену. Щас пожарю, голови вам повіддаю. Такі оці гарні нарцизи. Вже відцвітаються, бачите, ті вже відцвілись, ті відцвілись, ті вже теж на підході. Оце пізні оці ще цвітуть. І оцей з розовою коронкою. Ай, вступила із тюльпана вся вода у тапочок побігла. Ну, вже, бачите, коронка вигоріла на сонці, то вона вже зовсім не розова у мене. Така біленька. Помурчи мені, помурчи. Кить, кить, кить. Ой, будь здоровий, ще й чхає.
Що ти там нюхаєш? Чи дощову воду збирає, гляньте. А що ти там робиш? Ні, гризеш листочок. Та це ж не пірей. То ж би пірей їсти, а це цвяточок мій. Риж. Повиносила свої помідори на вулицю. Сьогодні сонця палючого немає, жари на вулиці нема, прохолодно, то хай потроху закаляється. Ліс помідорів мій вже на вулиці, бо, бачите, тягнеться до цього, до сонця, то тонкі, звонкі і прозрачні робляться. Треба, щоб вже ж ножка трошки товстіша була. Капуста моя. Оце передають похолодання на ніч. Дві ночі чи три. Оце перетерпить і піде воно, капуста вся піде на город точно. Ось пекінка, дивіться, яка. Ну, помідори ще будуть рости в контейнерах, а тоді пізніше висаджу, бо вони дуже тоненькі, їх зразу жук з'їсть, що ж тут їх їсти. А на ніч буду заносити ці ночі помідори, щоб не померзли, бо їм малесенькі навіть ноль і вже їм буде капці. Так що потихеньку закаляємо по такій погоді, бо по сонцю що ж воно зразу і згорить. Повиносила. І після приморозка будемо вже тут красу наводити. Водички чистої поналивали вам. Не жарко, так не хекають, а то і крила порозпускають. Ні, на вулицю ще рано. Ввечері підете трохи на походеньки. Увечері підете на походеньки, дівчата і хлопці, а так поки сидіть в загороді. Все, більш не будеш співати? Іти на город мені? Бім. Бім. Ти перебив мені малину. Я так хотіла гарно зняти півня. Улибаєшся, да? Зубки свої показуєш. Зуби свої показуєш. Так, побігла я на город. Один уже он стоїть на клітці, буде тікати. Да? О. А та біля дівок витанцьовує.
Два друзяки. Да? Два дружбани. Бім, ти застіснявся, ти з ним тільки що так грався. Зажурений, ти ж цілу ніч мотав. Ну, вдень не можу я тебе випустити. Ні, ні, не дивись так жалібно. Увечері. Твоя прогулка ввечері. А чорний вже ж так крутиться. Ой, Бім. Хто тут вурчить? Один воркотун, другий воркотун. Ви не можете, щоб за мною не слідкувати. Я хочу ципочок показати. І вони слідом. Готую на обід омлет до гречки. Вчора гречку варила, сьогодні омлету зараз підсмажу. Дивіться, чим займалася ще сьогодні. Схотіла почеренкувати трохи цього червоної бегонії. А начеренкувала і білу, і отаку різних сортів. І вирішила, що зробити. Свій бальзамін обшурувала, тому що щось почав жовтіти, не знаю. І не цвіте. Ось одненька, дивлюсь, зацвіла, я ще її не відірвала. Ще треба водою полити їх, бо тільки посадила. Думаю, зараз щось бігенько перегризу, бо щось їсти хочеться. Так. І начеренкувала калачиків.
Це бальзаміна скільки? 7 тих получилось кущиків. Багато. Ну і викинуть мені жалько, його обстригти, викинуть, шкода. А тут поміняла землю. Знайшла якусь там, купляла колись якісь квітки садила, не знаю, знайшла. Побачимо, як воно буде рости. Можливо, їй земля не підходила, тому що в тому вазоні, отут, тут із магазина, а тут набрала з города. Можливо, через ту, що земля на городі дуже така, знаєте, забита, і вона погано росла, їй щось, видно, не підходило. Так, зараз переверну омлет, бо й згорить. Чи вийде, щоб млинцем чи... Опа. Так, треба забрати цю його. Так що я думаю, що через землю воно щось їй там не те було діло. Зараз зітру, бачите, вже знову натрусилося, вікно відкриваю, зараз відкрию. Кстати, на сонечко сьогодні вилюдніло. То можна вже йти на вулицю щось робити. Але холодно, знаєте, холодний вітер. То я в хаті, поки думаю, зараз бігенько почеренкую, зараз водою залю, тільки тепер на вікна треба їх десь попритулювати, бо ще ж росада в мене на вікнах, бегонія на вікнах, місця нема, ну не знаю, по стаканчику десь потикаю, я думаю, десь поміщається. А тут, бачите, гарно цвіте. Ще ці треба пересадити, я вже й купила вазони, традисканцію, і воно, бачите, вже два таких гарних виросли. А ця ось цвіте. Не знаю, як вона називається, забулася. Не знала, не знала, да й забулася. Так що, ой, омлет, дивіться, піднявся. Повна сковорідка. Зараз гречка, омлет. І вже ось, дивіться, домашня редиска. Вже смакуємо. Хочу сьогодні замісити пампушки, так як завтра до нас приїдуть гості із Києва. То щоб завтра вже не пекти, не смажити в олії, я сьогодні замішу і попечу в духовці. У нас вже скільки? 5 година. Все одно нічого їм до завтрашнього дня не буде. Так що зараз замішую, теплої води налила, борошно, сіль, цукор, олія і дріжджі. Все, що потрібно. І замішуємо таке тісто. Все так, на око.
І в борошно так підсіваю дріжджі. Летить. Тісто вже моє майже готове. Треба гарненько вимісити. І положимо, хай підходить. Положила назад у миску, плівкою харчовою обмотала, щоб тепліше було, бо в хаті не дуже тепло. І полотенечком прикриваю, хай підходить. Бо сьогодні на вулиці холодно, то й в хаті прохладно. Залишаю, хай стоїть, підходить. Пампушки замісила і зараз на вечерю нажарю трохи риби. Вчора привезли нам карасів, де менше я відібрала, посолила. Уже зараз буду смажити, а на завтра залишила ось. Два рази вчора хоч і мила, але все одно третій раз вже буду мити завтра, перед тим, як смажити. Зараз залишаю, ставлю в холодильник, а цю буду смажити. Я її перемила, посолила. Зараз у борошні буду смажити. Включила, хай сковорідка гріється, олія. Ух. Оце сама добріша мені риба маленька. Ото таку велику я не люблю. Попадалася де-не-де з ікрою.
Вже майже вся дожарюється. Один карасик не вмістився. Буду смажити самого. Нагоняю вам апетит, хто любить смажені карасики. Ось такі рум'яні. Так що у нас така вечеря на сьогодні буде. Рибку я вже посмажила, зараз мию сковорідку, плиту і дивлюся, майже там тісто підходить. Ось така смакота, а вже б, знаєте, рибинку б і поласувала б, але ж ні. У мене вже тісто гукає, дивіться. Ну, ще трошки якраз помию сковорідку і плиту, ще трошки потерпить, хай посидить. Ще більше підійметься і буду тоді вже викатувати. Тісто моє вже готове, вже вискакує. А пахне. Люблю, як пахне дрожжеве тісто. Пампушки я вже виложила у форму. Накрила, вони трошки постояли, підійшли. Зараз ставлю в духовку. На вечерю мені ще загадали смажену картоплю, то смажиться картопля ще в мене. Готові мої пампушки, отака красота вийшла. Завтра будемо розводити часничок зелений і мастити. Витягла із форми, щоб вони там не одлигли, тому що противень гарячий. На досточку виложила, дивіться, гарненькі, не пригоріли, рум'яні, апетитні, а пахучі, пахнуть на всю хату дрожжеве тісто.